Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю.
Пане Дмитре, я мушу вас представити. Пан Дмитро Снєгирьов – це військовий експерт, співголова ініціативної групи «Права справа». Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на фронті. Дуже важливо нам це розуміти з огляду на те, що про Соледар кажуть такі тривожні речі.
Давайте почнемо, власне, дійсно, з Соледарського напрямку. Перше, на чому я хотів би наголосити, Соледар, для розуміння ситуації, це агломерація населених пунктів. В склад адміністративної одиниці входять селища міського типу Дворіччя і Сіль. Тому, коли українські ЗМІ, так званий Інститут вивчення війни, заявляє про те, що окупанти встановили тотальний контроль над містом Соледар і, на їх думку, підтвердженням цього є запеклі бої в районі селища міського типу Сіль, це абсолютне незнання ситуації, навіть елементарних речей. Ще раз підкреслюю, Сіль – це район Соледара. Те, що відбувається наразі в районі Соледара, незважаючи на всі заяви російської сторони про тотальний контроль над містом, ця інформація не відповідає дійсності. Лінія оборони, згідно відкритих джерел, незважаючи на заяви Маляр, можемо говорити про те, що вона проходить по лінії річка Бахмутка, залізнична колія. Крім того, за оцінками російської сторони, в соляних штольнях Соледара знаходяться підрозділи Збройних сил України. До, тобто, пояснюю українцям, Соледар – це місто в місті. Крім Соледара, який знаходиться на поверхні, є ще відповідні соляні штольні, які мають протяжність декілька десятків кілометрів. Тому без контролю над ними говорити про встановлення контролю над населеним пунктом немає жодних підстав. Друге, я спростую інформацію з приводу того, що Соледар цікавий, власне, російській стороні в моменті меркантильних інтересів Пригожина, себто контроль за Артемсіллю, що знов-таки поширював той самий інститут вивчення війни та інші західні таблоїди. Мовиться про те, що Соледар цікавий окупантам в першу чергу не як навіть населений пункт, а як можливість контролю, вогневого контролю над локаціями, себто дорогою Бахмут, Соледар, Сіверськ, якою здійснюється постачання українського гарнізону безпосередньо в місті Бахмут. Наразі ця траса знаходиться під контролем Збройних сил України. Тому про виконання тактичних, я вже не говорю про оперативних завдань російських окупантів, в моменті взяття Соледару не мовиться.
Ще раз пояснюю. Контроль над логістикою. Третє, основне, що мають розуміти росіяни, повідомлення російських ЗМІ, які чомусь підхоплюють українські ЗМІ, мовиться про ситуацію на Бахмутському напрямку, коли виокремлюється Соледар окремо від ситуації в Кліщіївці, є помилковою. Наразі в районі Бахмуту окупанти змінили тактику протистояння. Якщо раніше йшлося про лобові атаки безпосередньо на місто Бахмут і е, запеклі бої в міській забудові по вулиці, по лінії вулиця Патріса Лумумби, м, сміттєзвалища, то наразі окупанти атакують одночасно по декількох напрямках. В першу чергу по флангах. Їхнє завдання – це взяти під контроль траси Бахмут, Соледар, Сіверськ, про який ми вже говорили, і друга траса – це Бахмут-Костянтинівка. Відповідно, з цим і пов'язана характер наступу росіян в районі населеного пункту Кліщіївка. Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка – це населені пункти, які дають можливість вогневого контролю над трасою Бахмут-Костянтинівка. Це панівні висоти. Тому не випадково, власне, характер запеклих боїв. В районі Кліщіївки внаслідок успішного характеру збройних, контратак Збройних сил України вдалося, скажімо так, посунути окупантів, і знов-таки повідомлення про контроль над цим населеним пунктом не відповідає дійсності. В самому Бахмуті бої тривають по лінії вулиця Патріса Лумумби, це завод шампанських вин, і, відповідно, вулиці Франка і вулиці Коцюбинського. Плюс, відповідно, є декілька, ну, скажімо так, моментів, які свідчать про тактичні успіхи окупантів в районі сміттєзвалища. Там просування на декілька сот метрів. Але знов-таки говорити про успіх російських окупантів чи то поразку Збройних сил України на цьому відтинку фронту немає жодних підстав. Єдине джерело інформації, я підкреслюю, наголошую, це Генштаб Збройних сил України. Тому, шановні українці, перед тим, як робити якісь висновки, чи, скажімо так, довіряти іншим джерелам інформації, дочекайтеся повідомлення Генштабу Зе Се У.
Пане Дмитре, а на інших ділянках фронту яка ситуація та чому, як гадаєте, вони такі настирливі саме там, Соледар, Бахмут? Чому саме там вони так напружуються?
Знов, знов таки, ця інформація не відповідає дійсності. Напружуються вони і на Авдіївському, і на Вугледарському напрямку. Йдеться про те, що вони намагаються продавити Україну, оборону українських сил по декількох напрямках.
Чим вона, ця ситуація відрізняється від, скажімо, запеклих боїв літнього періоду чи осіннього, коли контра... вони спробували атакувати по, окре... по окремому напрямку, саме Бахмутському. Наразі зусилля по всій лінії фронту. Крім того, є намагання окупантів покращити тактичне становище на Куп'янському напрямку, це бої в районі траси Куп'янськ-Сватове, і, ну, називаємо його ще Луганським напрямок, напрямком, це бої в районі, відповідно, в напрямку міста Сватове. І намагання покращити, контратакувати позиції Зе Ес У в районі міста Кремінная. В районі е, міста Сватове це зусилля окупантів направлені на спроби продавлення української оборони в районі населеного пункту Стельмахівка. В районі Кремінна так само вони контратакують, пробують, я підкреслюю, наголошую, спробують контратакувати в районі Червонопопівки. Всі зусилля марні, незважаючи на те, що введено в дію оперативні резерви Збройних сил країни-окупанта. Це підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії і, відповідно, підрозділи двадцять сьомої і тридцять п'ятої бригад. Це найбільш боєздатні підрозділи. Менше з тим, є вже, як встановлений факт, успішний характер просування Збройних сил України в районі населеного пункту Діброва від чотирьох до семи кілометрів. Наразі відстань до Кремінної від окремих, так скажімо, позицій Збройних сил України, ну, є навіть до двох-двох з половиною кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що, ну, є всі підстави вважати, що найближчим часом ми, скорше за все, почуємо приємні новини саме від Збройних сил України на цьому відтинку фронту.
Пане Дмитре, іноземні деякі ЗМІ повідомляють, що все ж таки російські фашисти готують ударний кулак з мобілізованих, мобілізація там не припинялась, і сподіваються напасти знов з боку Києва, але не тільки, з трьох напрямків. І десь там в районі Запоріжжя, Запоріжжя створити нам чергову проблему. Як би ви ці повідомлення оцінили?
Перше, давайте говорити про те, що інформація, власне, яка поширюється про п'ятисоттисячний контингент, вона не знайшла підтвердження. Так само не знайшла підтвердження інформація про другий етап так званої часткової мобілізації. Я нагадаю, називалися різні дати: п'яте, сьоме січня, п'ятнадцяте січня. Станом на сімнадцяте січня інформація, яка би свідчила про початок другого етапу мобілізації, немає. Тому все це знов-таки маніпуляція і датами, і інформацією. Менше з тим, можемо говорити про те, що інформація про можливість наступу чотирьох напрямків Це інформація, яка була вкинута в українське суспільство громадянином Російської Федерації Ілларіоновим, який чомусь досі має можливість просунення контраверсійних версій в український інформаційний простір. Стосовно можливості висадки морського десанту в районі Одеси, про що говорить Ілларіонов, вже є заява Генштабу Зе Се У, що подібні сценарії маловирогідні, пам'ятаючи приклад з Москвою, флагманом Чорноморського флоту країни-окупанта. Це перше. Друге, з приводу можливого контрнаступу росіян з території Республіки Білорусь. Наразі на території Республіки Білорусь, за оцінками української сторони, а саме Держприкордонслужби, зосереджено одинадцять тисяч особового складу. Цього недостатньо, щоб вважати контингентом вторгнення. На мою думку, єдина, власне, загроза, яка реальна і потенційна виходить з території Республіки Білорусь, це ракетні обстріли з використанням ракет С триста, С чотириста, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження від двохсот кілометрів і більше в залежності від модифікації. Плюс оперативно-тактичні комплекси «Іскандер», дальність ураження п'ятсот кілометрів, і можливість застосування оперативно-тактичних комплексів «Полонез», які є на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь, дальність ураження до трьохсот кілометрів. Плюс авіагрупа Збро... В К С Російської Федерації, яка включає в себе Міг тридцять один, які оснащені гіперзвуковими ракетами «Калібр», якими вони тероризують українську територію. Оце, на мою думку, основні загрози. Е, інформація щодо можливого наступу на Львів, ну, як мінімум, е, знов-таки контраверсійна. Варто зазначити, що інформація так званого білоруського гаюна, який варто вже називати білоруським гальюном, про перекидання чотирьохсот осіб, мобілізованих з Білорусі в на територію окупованих районів Луганської області, наразі не підтверджується. Знов-таки варто розглядати як елемент інформаційних операцій. Єдине незрозуміло, чому його так масово поширюють в українських ЗМІ. Ця інформація, власне, вже спростована Генштабом Збройних сил України, який повідомив про те, що відбувається планова ротація підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Тому, знов-таки, як то кажуть, варто критично підходити до будь-якої інформації. Що стосується Запорізького напрямку, я закінчую, бо брак часу вже, вибачте, дуже стисло. Є інформація Генштабу Зе Се У, що після, в планах окупантів дійсно є Розширення, власне, фронту за рахунок Запорізького напрямку, але після захоплення Донецької області. Наскільки реалістичні ці плани? Давайте говорити, що від початку так званого другого етапу спецоперації, це двадцять сьомого квітня, станом на сімнадцяте січня Збройні сили України контролюють п'ятдесят відсотків території Донецької області. Тобто просування, найбільш успішне просування на окремих ділянках фронту на Донецькому напрямку у окупантів п'ятнадцять кілометрів. Цього недостатньо, щоб говорити про те, що окупантам поставлений план захопити Донецьку область до березня місяця, як наразі про це знов повідомляють українські ЗМІ. Це відверто, ну, викликає певний скепсис, бо враховуючи те, що бої навколо Бахмуту тривають вже шостий місяць і жодних тактичних навіть успіхів російських окупантів немає, тому знов-таки, шановні брати і сестри, досить критично підходимо до будь-якої інформації. Довіряємо Збройним силам України і тримаємо стрій. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Дмитре. Ще чекаємо гарних новин від Рамштайну днями, і ми їх обговоримо під час наступної вже розмови.
Так. Наступне.
Це був пан Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та співголова ініціативної групи «Права справа».
Дякую.
Дуже вдячна за цю розмову.
Дякую вам.
Бувайте здорові і слава Україні!
Героям слава.